Взагалі, звідки це, ну, бажання написати щось серйозне?
Та просто захотілося.
Я там міг місяць дрочити аранжирування якоїсь тупорилої пісні, і, типу, мене це задовбало, хочеться наступної якусь більш, типу, серйозну.
Доросло.
Це відображення нас як особистостей. Іноді хочеться поуграти, іноді хочеться щось серйозне завалити. Іноді хочеться веселе, іноді хочеться сумне.
Ну да, ти ж коли починаєш писати пісню, дуже впливає той емоційний стан, який в тебе буде. Ти не приходиш там, от все, пишу тільки серйозно і все, але ти приходиш весь розвалений такий, в тебе просто не йдуть хіханьки-хаханьки.
Так.
Якщо ти.
Ні, але ж нема такого, що, наприклад, з початком повномасштабної у вас музика стала там якась, ну, серйозніша чи сумніша. Ну, це, ну,
Ні.
Ні.
типу, від пісні до пісні.
Але мені здається, що людям іноді потрібно, щоб відволікатися, якась така музика.
Так, потрібно.
Ну да, чисто мені здається, якби всі сиділи такі нахнюплені, то ми вже повісились нахуй.
Абсолютно, абсолютно, так. Або на таких, на суворих патріотичних
Так.
Ну ні, так намагалися в 22-му всі на суворих патріотичних.
творчих щах. Так. Ну так. Так.
Потім це стало песпатронщиною.
Але це... Так.
Ну да, Байрактарщина і так далі. Да.